Сьогодні ми з Єгорчиком будемо снідати таким смачним сніданком. Тут обсмажений хлібчик. Не хлібчик, а булочки у нас ми купляємо малятко завжди. Е, Булочка обсмажена, нарізана кубиками, сосисочка колечками нарізана, обсмажена. І потім все це залито е, яйцом, сиром твердим і молочком. Як омлетик я зробила. Взбила яйцо, сир з молоком, трошечки посолила і залила смажені гріночки і сосисочки. І такий смачнючий сніданочок у нас вийшов. Єгорка з огірками, тому що він помідори не любить, а у мене з помідорками. І чайочок. Каву я вже сьогодні попила зранку. Так що щось у нас Єгорка з сопляками. Да, опять?
Угу.
Щось вони у нас просто не проходять.
Тепер у мене дві клумбочки зроблені. Кругленькі, гарненькі. Треба буде купити якихось квіточок сюди нових. Буду тепер велику вкапувати. Це просто не дуже зручно. Я на цій клумбочці вчора три рази бортик цей вставляла, виймала, бо він криво був. В общем, трошечки заморилася, як її робила. На цю посадила, <clears throat> поки не знаю, що ще садити сюди. Зараз вже видно, що вона не дуже кругла. Ну нічого страшного, головне, щоб рослиночки добре прижились. Вони розростуться і буде дуже-дуже гарно. Приїхала тільки що з магазину. Сьогодні Тьома додому їде з Аліночкою. Аліночка – це його дівчина. В общем, ну, якщо вони будуть дозволяти себе знімати, то я буду знімати. Якщо ні, то ні, бо Тьома ж ніколи не любив попадати в кадр. Це всі знають, по-моєму, хто нас дивився. Ось, і я буду зараз готувати їсти, буду робити і Тьомкін улюблений салат. Ну, один з улюблених, боніто, тому що він дуже любить корейську морковку. Тому я взяла пачку корейської морковки. На салат мені потрібно сир, е- куряче філе, цибульку купила, взяла шоколадки, вони були по акції. Кітката два взяла. <laughs> Вершкове масло, але воно розтало, поки я їздила. Коротше, сплюснулась. Дві бутилки Кока-Коли з надписью «Родина». Коровка Рошен, улюблені цукерочки. Потім шалена бджілка, теж обожнюю ці цукерки. Дві пачки сметани, хлібчик. І ще я взяла цей дубайський шоколад, але Єгор його вже їсть. Він його побачив і сказав: а, я так хотів. Так що, коротше, шоколадку він вже їсть. А я зараз поставлю варити філе, почну готувати салат. І сьогодні будуть ще знову лініві пельмені, які я вже показувала там десь вище в відео. Ось, так що приїхала. Тут ця покупка у мене склала дев'ятсот вісімдесят гривень. Так що так, все, буду починати готувати, щоб все встигнути, поки моя дитиночка приїде додому. Перекручую зараз свининку. У мене така класна, класна свининочка. Це у мене на пельмешки буде. Цибульку порізала, поставила на салат варити яйця. Філешку вже зварила. Так що процес пішов. У нас, до, до речі, на вулиці так пари зараз, що це капець якийсь. Я так сподівалася, що сьогодні цілий день дощик буде, але щось його немає. Перший слой салату вже виклала, це буде куряче філе. Наступний буде майонезиком це все помазати. І корейська морковка. Оця, кстати, морква дуже-дуже смачна. От реально, в ній спецій і на мій смак. Це прям дуже смачна морковочка. В общем, потім викладаю моркву, потім буде сир, а зверху буде яйцо. Зробила я два лотка салата, і причому <laughs> величенький. Дивіться, який він гарний. Куряче філе, корейська морква, твердий сир, яйцо білок і яйце жовток. Я ще сказала спочатку, там, що це улюблений салат Тьомки. Тьома, якщо буде дивитися це відео, скаже, блін, чого це мій любимий салат? Тому що тут є корейська морковка. Ось. І тому я думаю, що це буде <laughs> його улюблений салат, бо він дуже-дуже сильно любить корейську моркву. Дуже він її любить. А ще дивіться, які жовті жовточки на салаті потерті. Це з домашніх яєць, які наші курочки несуть. Дуже жовті жовтки. В цей раз я пельмешки вирішила готувати не на сковородці, а в духовці на противні, тому що у мене сковорода менше, а цих рулетиків вийшло багатенько. Ось, залишилось трошки місця, не хватило, не вистачило тіста, то я зробила м'ясні шарики, і ще у мене залишився фарш. Можливо, я зараз зроблю такі бутерброди, сюди сира твердого натру. І на хлібчик е, намажу кетчуп, зверху фарш з сиром і в аерогриль. Але це не точно. Зараз я подивлюся, якщо встигну, бо Тьомка вже їде з Ліночкою додому. Ну і для цих пельмешок зробила заправку со сметани, звичайно, двадцятипроцентна сметана, соль, перець.
Ось і бутербродики вже готові. Перша часть. І друга в аерогрилі з сирком і трошечки майонезика я додала. Дуже смачно, кстати, пахнуть. Запах смачнючий. Зараз будемо їсти. І пельмешки в духовочці вже закипіли. Запах іде неймовірний, ну, звичайних пельменей. Доброго раночку. Сьогодні буде дуже-дуже теплий у нас день. Вийшла я на вулицю зранку. Дивлюсь, а мої катальпи почали проростати. Трошечки поцвіла. Ось одна, бачите, багато влаги. Але листочки пішли, і зараз буквально ще день воно у мене побуде накрите цим стеклом. І потім я відкрию. А це винесла на вулицю свої квіточки, поставила їх тут у нас при вході. Тому що я їх, якщо чесно, вдома просто забуваю поливати. Вони у мене жовтіють, сохнуть і помирають. Ще один маленький. А це вчора приїхала від сестри. І така типу туєчка. Була така велика гарненька тут, але вона у Катюші засохла. Але пішли пагони молоді. Ось, і я спробую їх посадити і дати їм спробу вижити в цьому світі. Почитаю потім в інтернеті, що воно таке. Ось. І як за ним доглядати. А взагалі, то я зібралася, взяла таку миску жовту, величеньку. І йду за барбарісом, тому що у нас вже барбаріс почав сипатися. І він дуже-дуже солодкий і дуже-дуже смачний. І компоти ми з нього постійно варимо. Клематіс. Не можу, походу, пройти мимо такої краси, щоб до нього не підійти. Він дуже. Ось мій барбаріс. І він вже чорний, і я дивлюсь, що почав сипатися. Бачите, то зберу. Ми з нього компоти завжди варимо. Він дуже смачний і дуже гарний колір компотику дає. Собрала на один пакетик. Зараз його вимию, просушу. Просто воно якось частями. На одній віточці, наче зрілий, уже наче обсипається, на іншій віточці ще геть зелений. Ось, але дивіться, багатенько.
Барбарісик сьогодні просушила на вулиці, у нас вітер такий гарненький. Я його вимила, висипала в таку миску сіточкою. Ось, і він просох, так що зараз його перекладу в пакет і покладу в морозилку. Компот виходить дуже смачний з ним, а ще дуже гарного кольору. А це лаванду я сняла, вона вже підсохла. Ту, яку я тоді на відео показувала, вішала сушить. І бачите, получився всього один горщик, і той у мене не заповнений повністю. Тому я пішла і нарізала ще лаванду. І буду зараз її знов зв'язувати пучками. Взяла шнурки, хочу шнурками і позав'язувати, тому що е, я в'язала ось цю лаванду <clears throat> ниточками, і вони у мене рвались, це було дуже незручно. І потім, коли сохли, через вітер е, почали деякі віточки окремі лаванди випадати. Ось, я ж хочу набити цей вазончик повністю, і у мене ще один є, але він іншої форми, овальної, і він більший, ніж цей, тому переживаю, треба лаванди більше різати і сушити, щоб заповнити їх повністю. Ось, і тільки що нарізала цілий ящик. Дуже гарно. Дивіться, яка краса. Ще залишилось на пару букетиків. Зараз піду пошукаю шнурочки, щоб зв'язати. Дивіться на цього нахала. Слазь со стола. Давай слазь. Це я зараз прийшла на кухню, щоб барбарісик перекласти в пакет та кинути його в заморозку. Я в таких пакетах завжди заморажую. Купляю упаковками, там їх по сто штук. Дуже зручно, класно. І зварила, Єгорчик трошки захворів, зварила компот і теж додала сюди барбарис. Дивіться, який колір гарний. Да, Конор. І цукінчики, це з городу. У нас вода со скважини, і вона дуже мілована. І бачите, який нальот завжди у нас. Тільки вимиваєш мойку і буквально вже на наступний день знов цей нальот появляється. Повний пакет ягодки. Тепер покладу, піду в морозилку.